Певно, теж включає.
Лівий?
Угу.
Але ж ми направо повертаємо.
Так, але типу, ти так якби Туди.
В крайній ліво. Але ми направо повертаємо.
Треба це сказати, так? Можна?
Все вірно, так. А це цікаво було, правда?
Так.
Він наліво, з лівим поворотом направо.
Ну, так що
Я його розумію, чому він так робить, але ми ж направо повертаємо.
Я йому скажу, що це неправильно.
Ну, згідно. Коли рух можливий лише в одному напрямку, ми можемо в будь-яку смугу виходити з правим поворотом.
Мгм.
Це дійсно є пропис. В 10 розділі 4 пункті. Тут наліво, на розворот.
Я не встигну.
Значить, чекаємо. Перед стоп-лінією зупиняємося. Стоп. Чудово. Я вважаю, що всі перехрестя з круговим рухом, якщо б мали знаки, напрямки руху по смугах, водіям би було зручніше і легше зрозуміти перехрестя з круговим рухом. Тобто ми з цієї смуги куди можемо їхати?
Прямо.
Або ліворуч в третій з'їзд, або на розворот. Нам треба з вами куди? Ліворуч в третій з'їзд. І тому ми займаємо цю смугу. Погодьтесь.
Мгм.
Є знаки або розмітка, яка б вказувала напрямки руху по смугах, у водія є чіткість. Ага, з цієї смуги строго можу їхати прямо або ліворуч, так?
Мгм.
Ну, або на розворот. Пам'ятаємо, якщо на перехресті дозволяється поворот ліворуч, на перехресті дозволяється досить часто виконувати розворот.